Кордоні, де саме ми вам, на жаль, сказати не можемо, самі розумієте. Е, Але, знаєте, в нас якби і спокійно, але я чувств, ну, є якась така думка, що, на жаль, це ненадовго, що там все спокійно. Але ми готові захищати Україну, готові захищати Кам'янець, ми за того і, пої- і там знаходимося, а не знаходимося зараз вдома, що от думаємо, ну, будемо вдома захищати. Ми захищаємо всю Україну, ми не захищаємо тільки свій дім, ми захищаємо всіх.
Спасибо.
Дякую.
Павло,
Я Черпіта Анатолій, тоже з Кам'янця. Нахожусь там в тім самому батальйоні.
А скільки часу?
З, з двадцятого мая.
Е, Ми мобілізовані.
Мобілізований.
Мгм.
Ну, добровільно.
Добровільно мобілізовані.
Добровільно.
Да, це Вас як звати?
Ще Василенко Павло Станіславович, ну, старший сержант, кам'янчанин, служу в сьомому Хмельницькому батальйоні.
Павло.
Медик, займаюся там, оберігаю здоров'я цих хлопців. Поки що, слава Богу, все вдається. Хочу подякувати і кам'янчанам, і взагалі людям, які дуже відповідально ставляться до м, забезпечення нас медичними препаратами. Можу сказати, що всі наші блокпости, всі повністю забезпечені всім необхідним, маємо навіть запас. І можу сказати, що ми укомплектовані завдяки вам навіть краще, ніж от медичні заклади Кам'янця-Подільського. Я знаю, про що я говорю. Так що дякую вам.
Спасибо.
Я Жирняк Денис Сергеевич. Э, в Каменце живу более тридцати лет. Родился в Белоруссии. Здесь у меня семья, жена, которая сидит в зале, двое детей. Вот. Нахожусь уже более двух месяцев, э, около двух месяцев в зоне АТО. Пожалуй, все.